Вогонь, запалений Тарасом, у нашім серці не погас. Він став над простором і часом, він будить нас, він кличе нас.
Ходімо ж, доленько моя, мій друже вбогий нелукавий, ходімо дальше, дальше слава, а слава заповідь моя.
Слава не поляже, не поляже, а розкаже, що діялось в світі, чия правда, чия кривда і чиї ми діти.
Світе ясний, світе тихий, світе вольний, несповитий, за що ж тебе, світе брате, в своїй добрій теплій хаті оковано, омурено, премудрого одурено, багряницями закрито і розп'яттям добито, недобито, стрепенися та над нами просвітися, просвітися.
Проте я знать, за що караюсь, та знать не хочеться мені, а серце плаче, як згадаю, хоч не веселі случаї та не веселі й ті дні, що пронеслися надо мною. В моїй Україні колись, колись божились та клялись, браталися, сестрились зо мною, поки мов хмара розійшлись, без сльоз роси тієї святої.
А про людей, та нехай їм, я їх добрих знаю, добре знаю, зоре моє, мій друже єдиний. І хто знає, що діється в нас на Україні? А я знаю і розкажу тобі, й спать не ляжу. А ти завтра тихесенько Богові розкажеш.
Війшла орда обідрана, голодна на землю хліборобів, трударів, потомків і великого народа. Ні, ви нащадки вічних злидарів.
Потрощили вщент міста, рідні села, лине пісня над нами сумна, невесела. Плачуть наші долини і поля, і кручі, стогне матінка земля, її ворог мучить.
Палає Херсон, Запоріжжя горить, Маріуполь і Харків в руїнах. Та з Києва голос: тримаймо стрій, моя Україно.
Братські народи оглухли не чують, кайданами міняються, правдою торгують, і Господа зневажають, людей запрягають в тяжкі ярма. Орють лихо, лихо засівають, а що вродить, побачите, які будуть жнива. Схаменіться, нелюди, діти юродиві, по закону апостола ви любите брата, суєслови, лицеміри, Господом прокляті.
Хіба можна таке пробачити? Ви забрали у мене хату. Вже ніколи не усміхатимусь, бо нема ні мами, й тата. Хіба можна таке пробачити? Ваші танки, ракети, міни. Вже нема у мене братика, він слухняний був та загинув.
Заговорить і Дніпро, і гори, і потече сторіками кров у синє море. Дітей ваших і не буде кому помагати. Оцурається брат брата, і дитини мати, і дим хмарою заступить сонце перед вами, і навіки проклянетесь своїми синами.
Поляжете всі, всі до одного, в землі свободолюбних трударів, а потім понесете кару в Бога за землю цю, за кров наших синів, і оживе добра слава, слава України.
Підніметься з руїн моя країна, бо мужності такої світ не знав. По силі духу ти одна така єдина, повернемось до мирного життя. Запахнуть чорнобривці й рута м'ята.
Так хочу перемоги над ордою, над злом, брехнею хочу просто жить, пустити всі печалі за водою і кожним днем прожитим дорожить.
І пам'ятати, просто пам'ятати, хто ворог твій, а хто твій захисник, кордони укріпляти, не латати, і вчити мову, мову, не язик.
Ну що б здавалося, слова, слова та голос, більш нічого, а серце б'ється ожива, як їх почує знать от Бога. І голос той, і ті слова ідуть меж люди.
Наша пісня, наша дума не вмре, не загине. От де, люди, наша слава, слава України!
Борітеся, поборете, вам Бог помагає, за вас правда, за вас слава і воля святая.
І на оновленій землі врага не буде супостата, а буде син, і буде мати, і будуть люди на землі.